Пам'ятайте, у віці трьох років завершується анатомічне дозрівання мовленевих ділянок головного мозку. Саме тому, якщо дитинка у віці два з половиною-три роки розмовляє лепетними реченнями або лепетними словами, наприклад, «деві» замість двері, «ікно» замість вікно, «тина» замість машина, вам потрібно звернутися до логопеда, а також перевірити фізіологічний слух вашої дитини. Найефективніший і найінтенсивніший період формування мовлення вашої дитини припадає на перші три роки життя. Саме у цей період усі функції центральної нервової системи знаходяться у процесі їх органічного формування. Саме тому процес виховання і тренування дитини проходить дуже легко. Тож не втратьте цей золотий період і створіть сприятливі умови для виховання і мовленевого виховання вашої дитини.